Вітаю, друзі! Є у нас Державне бюро розслідувань, і воно якесь підсліпувате. Як не крути, пригадуєте такого собі начальника внутрішньої безпеки С Б У генерала Наумова, арештовують у, на кордоні Сербії із шістсотма тисячами готівки в євро, не в гривнях. Плюс ще всякі там ювелірочка і тому подібне. Ну, але мова про інше. Д Б Р розслідувало е, справу Олега Кулініча, зрадника, який з якогось біса опинився на посаді, причому там були всі ознаки того, що він з-під парасольки Ф С Б так і не вийшов. Тобто він закінчив, е, як і Деркач, е, московську установу освітню ФСБшну і раптом отримав посаду під час війни. Головне, вся комедія то полягає в тому, що Д Б Р у історії з призначенням Кулініча, а крім Кулініча, він був головою С Б У по Криму, ще ж ціла пачка призначенців була по Херсону. Я щось не пам'ятаю, як там ідуть справи з їх, ну, з розслідуванням по цих зрадниках херсонських, але історію по Харкову ми знаємо. І по Харкову взагалі є загроза колишньому керівнику С Б У, який розпорядився роздати зброю населення, загрожує від п'ятнадцяти років до пожиттєвого. Ну, там ця справа в суді і слухання в ряди годи е- із цього суду виносяться, так би мовити, там документуються принаймні виступи Дудіна Романа. Але по Баканову, от вся комедія полягає в тому, що пачка, величезна кількість призначень е- по е- С Б У, вона ж то візувалась Бакановим, але призначалися всі ці функціонери указом Зеленського. І що заявляє радниця з комунікацій Д Б Р Тетяна Сап'ян? Вона заявляє про те, що жодних претензій до Баканова у слідства немає. Чекайте. Керівник служби, який напакував службу десятками зрадників, до нього немає претензій. Тоді всі претензії до Зеленського. Саме його підпис стоїть під указами про призначення цих людей. Якщо, ну, логіка, якщо Кулініча погоджував Баканов, затверджував Зеленський, то претензії є лише до Кулініча, а до Зеленського і до Баканова нема. Це якась абсолютно кумедна історія, чесно кажучи. Абсолютно кумедна. Так не буває в силових органах, щоб кооптувати під час війни купу зрадників. Там десь у цьому слідстві нависає тінь Сівковича. І не лише Сівковича. Мова йшла про тіньовий політичний офіс, пов'язаний також із е, Клюєвим, одним з братів, який, той, який керував, був віце-прем'єром, а потім, по-моєму, заступником голови ер ен бе о був. От саме ці люди, через них відбувався і кооптація, і робота з окремими політиками в Україні. Хочу нагадати, що такий собі Гетманцев довший час був помічником у Сівковича. Ну і що Д Б Р бачить ці речі чи не бачить? Насправді Д Б Р у нас перетворилася повністю в підконтрольну банкову структуру. І ця структура працює не на, не в якості бюро розслідувань, а в якості політичного поліцейського. Принаймні, будь-хто неугодний владі ризикує миттєво потрапити на орбіту Д Б Р, і вони будуть просто виносити мізки. Ну, те, що називається отруювати життя. Порошенко це на собі відчув, скільки там справ відкривалося по Порошенку, і як вони тихенько потім прикопувалися ці справи. Просто дуже прикро, що в нас навіть корупційні органи стали так само підрозділом політичної поліції. Це дуже небезпечна ситуація. І доки Зеленський вдає, що він не бачить, що твориться, а може він не бачить, може він взагалі не, ба- не підозрює, що в країні є війна, якби йому не писали там Литвин чи ще хто.
Єрмак записки, то, може б, Зеленський не підозрював, що в Україні є війна. Може, суспільство хоче знати, що трапилося із Вагнером, з здачею Вагнера. Що в нас зі слідством по справі Вагнергейту? Те ж саме, що і в справі Кулініча. Прикро. Не забуваймо, що в нас ще триває війна. Але під час війни органи, які мали б захищати державу і право, чомусь захищають лише одну політичну силу. Дуже прикро. Але час все розставить на свої місця. Віримо в перемогу і пильнуємо за хитро викрученими руками української влади, аби не дати себе обшахрувати. Віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України.